А управління грою, ми сказали, це червона лінія, це те, що зараз затребувано в екстралізі.
Чук та Орес Дуцяк, третій арбітр Мангера, хронометрист Ярослав Сторожук. Сьогодні вже два поєдинки в складі Галицької здоби. Відзначимо зараз момент, гол. Сергій Тригубець забиває. Таким чином рахунок у нашому матчі відкрито. На третій хвилині забиває Сергій Тригубець. Прекрасно. Залишили м'яч для Коваля. Коваль пробиває лівою ногою. М'яч летить. Зараз момент один один. Сікач реалізовує вихід сам на сам. Миттєва контратака від команди Штурм і Сікач. Коваль. Простріл небезпечно проходить цей простріл на впливало на результат. Просто банально в деяких матчах команді Штурм бракувало людей. В цьому поєдинку області і футбол великий Ігор Кошецький також грав на Влеха на підборі Тригубець. Тригубець підключає Коваля. Коваль готує удар з лівої, Швець. Передача на Храмова. До речі, Храмов на позиції стовпа дуже-дуже небезпечний. До нього має бути особлива увага. Удар Стефанківа. Храмов віддає передачу на Сікача. Сікач з носка пробиває. Павло Стефанків. Простріл небезпечно. Чорний м'яч виносить головою. Вихід три два. Храмов. Хороша передача на правий фланг. Бішко. Простріл. Там Кушецький. Позиційна атака від пекарів. Любінський. Простріл непогано, як же зараз Тригубець не забив. Любінський. Чурко. Класна гра зараз від Храмова. Храмов з нічого цей момент створив для своєї команди. Тригубець під праву. Шафранський відкривається під передачу. Пробиває Сергій неточно. Неточне перехоплення від Храмова. Храмов ставить спину. Храмов віддає прекрасну передачу на Сікача. Сікач пробиває. Швець. Передача в боротьбу. Яка ж передача зараз і гол! Тут Храмов все зробив для Бішка, і Бішко забив. Храмов ідеально зіграв в цій ситуації. І Храмов тут не пожалів м'яча Бішку. Храмов міг сам.
На позиції стовпа дуже-дуже вдало працює. Надзвичайно він корисний, корисний у відборі. Вихід три в два, Галицька здоба, момент. І ідеальна гра від Тригубця два два у нашому поєдинку. Тригубець на шаленому досвіді. Тут зіграв, віддав прекрасну передачу. Сергій Шафранський робить рахунок. Матч між командами Галицька здоба та Штурм. Це матч десятого туру об'єднаного е, чемпіонату. Кучер, удар з носка. Пробиває Кушецький, класний гол забиває Ігор Кушецький. Тут голкіпер не виручає свою команду. Кушецький сердечко на камеру. І прекрасний Давидко, удар по воротах, сейв від Павліва, м'яч летить на... Поновилась у нас гра, зараз небезпечний момент, удар по воротах і... Класний зараз удар, ще зараз Давидко. Давидко віддає передачу! Знову сейв від Павліва, пробивав тут Храмов. Контратака від Галицької здоби Степан Кушецький, прямий удар по воротах. Заблокований від Храмова, Кушецький, здавалось, буде перший на м'ячі, але Кушецький м'яч втратив. Давидко, удар не виходить того туру. Цей матч буде останній в рамках десятого туру, но Енергія два, Львівська політехніка цей тур пропускає. Шафранський, удар по воротах, що немає втрати для Галицької здоби. Галицька здоба бере м'яч під свій контроль. Помилка від Сергія Тригубця, удар від Храмова.
Що? Та що? Який фол, блядь?
Удар по воротах не... двадцять п'ять секунд, удар, рикошет буде кутовий. Перемагає, перемагає немалою кров'ю, але, як на мене, перемагає цілком заслужено. Що ж, дякую, що були з нами. Попереду зустріч між командами Єврофорвардінг та командою Айкула.